Учора після ефіру в Інстаграм про жіночі захворювання отримала цікаве запитання: чи є техніка, яка допоможе звільнитися від емоційних гойдалок? Така техніка, звичайно, є, але спочатку потрібно зрозуміти, що емоційні гойдалки – це наслідок біохімічної реакції в тілі, залежність тіла від біохімії, а ця біохімічна реакція виникає внаслідок яскравої емоції. Яскрава емоція, незалежно від того, якого вона заряду, плюс чи мінус, головне, що вона сильна, яскрава. І тіло, переживаючи то емоцію знак плюс, то емоцію знак мінус, гойдається на цих психологічних гойдалках. І техніка, яка допоможе вийти із цього, це контрастний душ. Адже коли людина приймає душ, то гаряча вода, то холодна, то тепла, відчуває ті самі емоції, яскраво заряджені. Крім того, тіло ще і загартовується.